Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати дуже смачну страву м'ясо, запечене з печерицями під сирною шубкою. Страва ароматна і дуже-дуже смачна. А ще й гарно виглядає. Починаємо готувати. У мене м'ясо свинини. Тут його шістсот сімдесят грамів. Називається частина тіла свині кострець. Кілограм коштує сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. М'ясо я порізала скибочками. Ось так завтовшки. Потрушу на нього перчик чорний мелений. Та у мене є ось така приправа до шашлику. Та притрусила м'ясо сіллю одна чайна ложечка. Накрила м'ясо харчовою плівкою. Та його потрібно відбити. Коли відбили м'ясо з одного боку, перевертаємо його на інший бік. Відбиваємо з іншого боку. Виходить ось так. Переклала м'ясо у глибоку мисочку і ставлю у холодне місце промаринуватися на дві годинки. Тим часом підготуємо печериці. У мене тут їх шістсот грамів. Ціна на печериці в А Т Б на сьогодні сто одинадцять гривень за кілограм. Нарізайте печериці у довільній формі. Я нарізаю ось такими слайсами. Викладаємо гриби на суху сковорідку. Грибочки повинні випустити рідину. А тепер чекаємо, поки рідина повністю випарується. І коли рідина майже випарувалася, додам сіль, половинку чайної ложечки. Тепер можна налити трошки олії.
Смажимо на середньому вогні. Ось дивіться, печериці вже гарно підсмажилися, мають золотавий колір, тож вони готові. Плиту вимикаємо. Деко заслала пергаментом і на нього поклала мариноване м'ясо. Нам потрібно п'ятдесят грамів сметани і нею буду змащувати м'ясо. Саме так. І викладаємо зверху грибочки. Далі беремо звичайний твердий сир. Сир має бути смачний. Натираємо його на крупній тертушечці і викладаємо його на грибочки зверху. Сиру пішло двісті тридцять грамів. Духова шафа вже нагрілася до двохсот двадцяти градусів і ставимо туди нашу страву запікатися. Поки запікається м'ясо, приготую картопляне пюре. Пройшло двадцять п'ять хвилинок, м'ясо готове. Гарне, ароматне і смачне. Подаю це смачне м'яско ось так. Воно трошки вже охололо, але давайте скуштуємо. М'ясо вийшло дуже соковите. Подивіться, яке гарне у розрізі. Тримається докупи, тобто його приємно куштувати. М-м-м, як смачно. М-м, неперевершено. Ідеальна вечеря. До речі, таку страву можна подати і на святковий стіл. М-м-м. Смакота. По приправам, по солі, усе у міру. Ідеально. Грибочки гарно просмажені, хрумкі. М-м. Чудова страва.
Друзі, обов'язково приготуйте. Все потрібно вам скуштувати. Це, знаєте, як в якомусь гарному ресторані, там, де подають домашню кухню. М'ясо м'яке. Друзі, діліться посиланням на цей рецепт зі своїми знайомими, хай вони також приготують і ще й скажуть вам дякую за рекомендацію. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, підписуйтеся. Україні бажаю перемоги якнайшвидше. Все буде добре. Бажаю всім міцного здоров'я українцям, ну і тим країнам, людям, які нам допомагають. Слава Україні! Смачного!